Альбом для хлопчика для фотографій від моменту народження до трьох років. Обкладинка шкірзамінник з можливістю додавати ім'я. Розмір самого альбому двадцять три на двадцять два з половиною сантиметри. Розмір сторінок двадцять два на двадцять один з половиною сантиметри. Сторінки з крейдованого щільного паперу. Всього в альбомі шістдесят чотири сторінки, з них п'ятдесят шість для фотографій, інші для запису важливих подій. Як все починалося? У З Д, в очікуванні, ти народився, мати та тато, виписка з пологового, перше фото, хрещення, твоя ніжка, твоя ручка, ти солодко спиш, ти зростаєш, твої досягнення. Один місяць, два місяці, три місяці, чотири місяці, п'ять місяців, шість місяців, сім місяців, вісім місяців, дев'ять місяців, десять місяців, одинадцять місяців, один рочок. Твій день народження. Ти повзаєш, ти сидиш, перші кроки, твій словничок, твої зубки, твій новий рік, конвертик для бірочки і конвертик для локона, дитячий садок, два рочки, три рочки, конвертик для листа у майбутнє. В комплекті до альбому йде кулькова ручка, клей-олівець і невеличкі рекомендації щодо використання альбому. Можливе розташування фото в альбомі. Фото десять на п'ятнадцять, вертикально дві штучки або горизонтально дві штучки.
Фото дев'ять на тринадцять, дві штучки вертикально, дві штучки горизонтально. Фото п'ятнадцять на двадцять один, як вертикально, так і горизонтально. Для збільшення або доповнення, або комбінування можна замовити в лабораторії друк два зображення на одному фото десять на п'ятнадцять. Це буде фото розміром сім з половиною на десять сантиметрів. Таким чином ви можете збільшити фотографії в альбомі, кількість фото в альбомі. В такій же тематиці до альбому окремо можна придбати картки для щомісячної фотосесії.